Ми оптимісти, але ми і реалісти. Ми завжди сповіщаємо наших громадян, що вище голови не скочиш, так, що потрібно розуміти, що ми здатні збивати, що тактико-технічні характеристики наших засобів, які є на озброєнні повітряних силах, це засоби ще радянських часів, це БУК М1, дальність до 40 км і С-300, дальність до 75 км. Їхні тактико-технічні характеристики здатні збивати ракети, які є, ну, мають відповідні характеристики до ураження. Це крилаті ракети «Калібр», крилаті ракети Х-101, Х-555 та інші. Ракети, які мають надзвичайно велику швидкість, тобто, як сьогодні прийнято казати, гіперзвукові ракети, так, то, на жаль, ми не зможемо вражати надзвичайно ефективно ці цілі і навіть виявляти їх доволі таки проблема для повітряних сил. Що стосується масованого обстрілу, якщо є масований, ми вже не один такий масований обстріл переживали, це 24 число, коли сотні ракет полетіли саме по військових об'єктах, по командних пунктах, по аеродромах, по радіолокаційних засобах, по зенітних ракетних військах, по авіації. І тоді вдалося вийти з-під удару і відновитися в найкоротші терміни, і вже завдавати ударів у відповідь рашистам. Це був наймасовіший захід. Пізніше ще було 2, 3, 4 приблизно таких масованих, дійсно, коли десятки ракет летіли, і повітряні сили в міру своїх можливостей вражають повітряні цілі. Що можемо, то вражаємо. Що не вдається, то відповідно закликаємо не нехтувати все-таки заходами безпеки, тому що ми не маємо протиракетної оборони, протиракетного щита на сьогоднішній день. Ми можемо збивати ті цілі, які нам вдається збивати по своїх тактико-технічних характеристиках.
Ну, судячи з цього, непогано вам це вдається.
Ну, вдається, це я вже озвучив ті ракети, які ми можемо збивати. Так, якщо ми говоримо про «Іскандер», «Кінжал», ракети берегового комплексу «Бастіон Онікс», ракети протирадіолокаційні Х-31П, ну, ці ракети, на жаль, не під силу тим засобам, які ми маємо сьогодні на озброєнні. Так, ми намагаємося, і є випадки їхнього збиття, але це надзвичайно складна ціль, як для виявлення, так і для знищення. Тому ми саме йдемо до цього, що потребуємо на сьогоднішній день сучасних засобів ППО. Вже ми маємо договори з угоди з країнами, з Норвегією, Сполученими Штатами, а також з Німеччиною щодо надання Україні таких систем, як NASAMS, таких систем, як IRIS-T, можливо, й інших систем, які допоможуть нам ефективно протистояти ракетному тероризму. І крім того, окрім тих засобів протиповітряної оборони, безумовно потрібні нам сучасні винищувачі, тому що сучасні винищувачі з гарними радарами, з сучасними ракетами здатні теж протистояти саме ракетній небезпеці. Вони здатні теж збивати і крилаті ракети, які і перекрити ту зону протиповітряної оборони, де не вдається це зробити протиповітряній обороні, так як держава дуже велика, територія надзвичайно велика, і нам треба дуже багато цих засобів в умовах війни, щоб перекрити всю цю велику територію.